Шалантух для Рівного протягом двох десятиліть став доброю традицією. Започаткований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році цей студентський фестиваль лише на початку дев'яностих зробив трирічну перерву. Цьогоріч для того, щоб поуправлятися у гуморі, у Палаці культури «Текстильник» зібрались студентський театр естрадних мініатюр з Києва, Львова, Дніпропетровська, Рівного, а також з російського Брянська та молдовського Тирасполя. А от білоруси не доїхали.
Завжди на фестивалі «Шалантух» колективи з Білорусі влучно стріляли, перемагали, тому трошечки якби жалко, що колективи не добрались до нас, все-таки ювілейний фестиваль, хотілося побачити їх також.
Одним з відкриттів цьогорічного «Шалантуха» стала дніпропетровська команда «Негенії». Дівчата приїжджають до Рівного вже вдруге.
Когда-то я услышала мнение, что STEM – это э, не женский жанр. Мне стало обидно. Я сказала, как это не женский? И э, создала коллектив «Женский эстрадный театр Негении».
Жартують дівчата про життя, про все, що нас оточує, адже це, кажуть, найкращий драматург.
Вот когда в два часа ночи на такси через полгорода за седьмой бутылкой коньяка, вот это нормально. А когда я в восемь вечера захотела одну шоколадку, не тупи, ларек закрыт.
І фестиваль відомий, до того ж ювілейний, і команд приїхало чимало, проте одна прикрість – навіть на фінальну гру глядачі прийшли неохоче. Зал напівпорожній.
От з глядачами, не дивлячись на те, що фактично були всі умови створені, якось не складається останні роки, тому треба, мабуть, думати про інший формат.
Проте ті, хто все ж прийшов у «Текстильник», отримали заряд гумору на тиждень. Жарти виявились близькими всім. Що ж до підсумків, то свого здивування не приховують навіть організатори. Третю сходинку розділили рівненський «Шатун» та тираспільський «Епатаж». Брянський квартал триста одинадцять посів друге місце, а перемогу здобули дніпропетровські «Негенії». Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».